Посвідчення. Дай окуляри.
Посвідчення.
Так, Дацьків Марія Ярославівна.
Є посвідчення. В акті є написано посвідчення.
Так, а то посвідчення хіба? То якийсь папірчик.
Так, так. Ні, папірчик.
То бейджик.
Ні, це посвідчення, але просто щоб не випало. Під низом підложено.
Цікаво. Ну а як так, як то посвідчення? То ж навіть нема. Так, що то пише?
Чого? Чого немає?
Е, а?
Чого немає? Чого немає? Посвідчення Тернопіль.
Ага, ну то ви, я, ну, я думаю, що воно то його так. Ну, ну, чекайте, я почитаю, як воно пише, як воно пише, називається.
Все є.
Що? Дайте, дайте, я гляну, бо я не прочитаю.
А, в акті є вписано.
Так, що, де то глядали?
Е, йдемо до лічильника, складаємо акт контрольного огляду.
Ну, а причина? Ну, по якій причині ви приїхали?
У вас було звернення в Тернопільгаз?
Так, що в мене заблокований цей е, рахунок.
Ні, у вас не заблокований рахунок.
Як не заблокований, я подаю показники, і в мене гроші перекидають на Нафтогаз України.
Бо в нас, бо в нас виключений газ рахується.
Ну, то у вас виключений, в мене не виключений газ.
У нас виключений.
Так. Мене не було вдома, був малий, його пихнули, його тут нагло пішли вставляти пломбу. Оказується, я сутку, блін, добивався в Київ, сюди дзвонив.
двадцяте число. Перчик Роман Васильович.
Так, підписувати я не буду ніде.
Три показник.
Показник сьогодні нуль нуль сімсот три.
сімсот три. Три.
Проживає п'ять осіб.
Так.
Опалювальні прилади зараз ще подивимось. Номер лічильника сто тридцять шістдесят дев'ять двісті сорок дев'ять.
Котел відключив, Данко,
А пломба де зручна.
Данко і газоколонка. А, газоплитка маю на увазі.
Добре, і стоїть у вас пломба.
Стоїть.
Є в трубі.
Не знаю, що то за... Ставили пломбу, але я сутку без газу сидів, дзвонив в Київ, всюди дзвонив.
Номер пломби є.
А газ де? А кажуть, шантаж, блін, поставили пломбу, щоб заплатити за трубу. Все.
Добренько, а прилади?
Я вас в хату не пущу, я вам кажу зразу, в мене, да, де ви, де, а мами нема. Винеси документи, там в мене вписані, як воно називає, П Г, газова плитка, Г П. Чотирьохкамфорна, котел Данко.
Добре, в хату не впускаєте, як прилади знімете.
Ні, ні.
Добре. Дивіться, у вас є акт про порушення.
Так. Яке порушення?
Самовільне включення.
Я. Хто зафіксував, що я його самовільно включав?
Ну, показник е, цей.
Так, пломба є на місці?
Але показник змін
Але, вибачте, я не приймав, і свідків не було, щоб зазняти, що пломба дійсно поставлена нормально. Так що не, не кидайте бочки на, на когось.
нуль нуль сімсот три.
Самостійно ставилися, вдарилися ще. Визивайте комісію, визивайте, знімайте пломбу, дивіться, чи хто лазить, чи ні. Я не знаю, вон, в інтернеті я виложив, ще виложу, то виложу в інтернет.
Так, е, про акт ви ознайомлені. Підписувати будете?
Не буду підписувати, тому що той акт є неофіційно.
Е,
Так, його треба було.
добре. Напишете причину, чому не
Не напишу причини.
відмов... відмовились від підпису.
Так, мені треба було дати той акт на попередньо, щоб я міг ознайомитися з юристом, а тоді я міг говорити що з вами.
Відмова від підпису зафіксовується на відео. Акт контрольного огляду підписувати будете?
Ні.
Також відмовляєтеся.
Так. У мене все добре, у вас, якщо не добре, підпишіть собі самі.
Добре, до побачення.
До побачення.